Ой, всім добрий день, мої підписчики. Оце рішила зайти до тьоть Люби в гості, узнати, як у неї там діла. Дзвоню зараз. Ой, тьоть Люб, до вас можна?
Заходь, заходь.
О, ви тільки з магазина.
Так.
Що ви там купили?
Ой, йди покажу тобі. Ой, набралася, як бідний в торбу. Ти купила фантазію, видиш? Купила, бо то нема, в мене вже хліба кінчився. А це що? Два куска купила, а я забула, що я з ним ходила, щоб такий купити. У мене вже склероз. Де купила? Де, Маріна, який то дуже добре.
О, а ну що це?
Та в туалет ходити, бо як бомба бахне, то буду мати хоч чуть, бо штани будуть брудні.
А, що ще?
Я дві купила, видиш, дві.
О, одну мені дасте.
То дорога дуже, ні, тобі не дам. А це купила. Бачиш, що купила? Дивись, отаке. Бачиш?
А, це щоб паски пекти.
Та може паску, може якийсь блінчик, най буде. Оди, вже одне яблуко в мене хтось украв, чи я два взяла. Ну, два взяла. О, дивись, що взяла. Це таке, що треба.
Да. По акції.
Це 37 гривень дала, а стоїть 67.
О,
Скільки я виграла? 30 гривень. Ой, відречко моє хай.
о.
Ти кажи, ну що так багато?
На що так багато?
Ой, не питай, це сюди, це сюди, це сюди. О, диви, отак. Дивись, дивись, яка буду гарна дівка.
Так може мейкап треба зробити?
Диви, це сюди. А це таке купила. Бачиш?
О, хороша.
І кульок, звісно, жалко грошей, ну купила. Добре, Маріко. Тобі подарити одну?
Да, голубу.
Та ні, голубу не дам.
Давайте оцю, що купили.
Та ні, то мені жалко такої.
Та вона тоді.
Та ні, я подумаю ще над ним.
Ну я. А що це у вас таке класне відро?
То відро, Марічко, знаєш що, то для шампанського. А я собі придумала, хто не доїсть, хай туди кидає. Бо зараз час такий йде, що воно так все дорого, то вона йде туди. Най. Та ото все купила, що купила.
Ну,
Більш ніц не маю. Маю цукор ще. Маю де, маю що, та й лікарство маю, все маю. А життя не маю. Та й ото все.